Що буде завтра, питають люди, чи жити варто, чи краще буде, чи не погасне в житті надія на мир та щастя і довгі літа. Шукайте Божу стежинку правди і не хвилюйтесь, що буде завтра, йому довірте всі дні тривог. Що буде завтра, що буде завтра, що буде завтра, знає Бог. Блукають люди у цьому світі, шукають щастя і довголіття, години, роки втрачають марно, але ж питають, що буде завтра. Шукайте Божу стежинку правди і не хвилюйтесь, що буде завтра, йому довірте всі дні тривог. Що буде завтра, що буде завтра, що буде завтра, знає Бог. Будуйте, люди, надію в Бозі, і стане краще тоді в дорозі, бо ваше щастя і ваша доля, і ваше завтра, то Божа воля. Шукайте Стежинку правди і не хвилюйтесь, що буде завтра, йому довірте всі дні тривог. Що буде завтра, що буде завтра, що буде завтра, знає Бог. Що буде завтра, що буде завтра, що буде завтра, знає Бог.
Вітаю вас, брати і сестри. <clears throat> Разом з вами прочитаємо Псалом 13. Безумний говорить у серці своїм: нема Бога. Зіпсулись вони і обридливий чинять учинок. Нема доброчинця. Господь дивиться з неба на людських синів, щоб побачити, чи є там розумний, що Бога шукає. Усе повідступало, разом стали бридкими вони, нема доброчинця, нема ні одного. Чи ж не розуміють всі ті, хто чинить безправ'я, хто мій люд поїдає? Вони хліб Господній їдять та не кличуть його. Тоді настрашилися страхом вони, бо Бог в праведнім роді. Раду вбогого ганьбите ви, та Господь охорона йому. Аби то він дав із Сіону спасіння Ізраїлеві. Як долю своєму народові поверне Господь, то радітиме Яків, втішатися буде Ізраїль. Нехай Бог благословить кожного з нас, щоб ми були тим праведним родом, тим родом, якого Господь благословляє, щоб ми робили вгодне Йому і щоб через наші вчинки інші люди бачили Господа нашого Ісуса Христа. Нехай Йому за все буде слава. Амінь.